Всім привіт! Давайте зараз розберемо ситуацію на крипті. Подивимось сьогодні на характер росту біткоїна, починаючи із двадцять другого року і до сьогодні. Як він зробив дорогу із шістнадцяти тисяч на сто двадцять, як в цей час росли інші криптовалюти, як ефіри і альта. І обґрунтую ще раз свою позицію, наведу декілька аргументів, чому я думаю, що це ще сьогодні не ведмежка, і чому сьогодні роблять абсолютно все можливе і неможливе для того, щоб такі, як ми з вами, покинули сьогодні альту і продали її у збиток по дуже низьким цінам. Якщо проглянути по історії біткоін, то двадцять другий рік це було дно по біткоїну в районі там нижче шістнадцяти тисяч доларів, по різних біржах, різні ціни, але приблизно там п'ятнадцять вісімсот нібито, близько того було дно. І в той момент було дуже-дуже багато негативу. Стосовно там банкротства різних криптопроєктів, бірж, тоді вже ось як півроку тривала повномасштабка в Україні, негативу насправді було багато. еф ер ес там піднімали відсоткові ставки. І тоді е, прогнози серед аналітиків були дуже-дуже негативні. Е, до шістдесяти п'яти відсотків прогнозів вони були саме в сторону того, що біткоін і далі буде падати, коли він вже був по шістнадцять тисяч доларів. Тоді говорили, що будемо йти на десять і, можливо, навіть будемо йти на п'ять. І, як ми бачимо, тоді більшість помилялась, оптимістів було дуже мало. Це було дно по бітку, і далі він поступово розвертався і йшов наверх. По суті, оцей рух із шістнадцяти і до шістдесяти, він був, по суті, ізольований ріст лише бітка. Тобто інші альти, навіть ефір, він відставав від бітка. По суті, ось цей весь ріст був лише по бітку, якщо ми говоримо про крипторинок. <clears throat> Що відбувається сьогодні? Наступний ріст із шістдесяти до ста тисяч, от цей момент. Тут це вже була осінь, це був, якщо точніше, листопад двадцять четвертого року. Тут вже починали стріляти деякі альти поодиноко, Ripple, Stellar, там, H B A R, ну, можливо, там до десяти монет.
І вперше починає, починали обганяти по дохідності біток. Вперше за оці два роки. І це, по суті, був фейковий альтсезон. В мене і інших людей, які інвестують у біткоін, у криптовалюту, в альту, були надії і думки, очікування, що в той момент у нас були абсолютно всі можливості далі продовжуватись цьому альтсезону. Але, як ми бачимо, цього не трапилось. Знову нова корекція, торгові війни весною двадцять п'ятого року, максимальний страх на ринку. Люди дуже сильно боялись стосовно і не тільки крипти, а й фондового ринку, що взагалі фонда буде зараз литися і йти у ведмежку, те, що зараз рецесія почнеться, і у нас на ближчі роки нічого хорошого. Ми говорили з вами про психологічний настрій людей, що ось вперше ми за два роки зайшли знову в червону зону екстремального страху. І в той час я вам говорив, що не варто зараз боятись ведмежого ринку, тому що зараз екстремальний страх. Ринки так не розвертаються. <clears throat> Після того фондовий ринок ес енд пі, NASDAQ оновили свої верхи, біткоін оновив свої вершини, пішов на сто двадцять. <clears throat> Але альта локально так ріст показала, але не відбулося в цей момент альтсезону. В цей час е, себе почав показувати ефір. Тобто після екстремального страху і розчарування, ось тут була <clears throat> паніка, кульмінація паніки, нижче дві тисячі двісті. Всі, хто за весь час купували ефір, більшість людей були вже в збитку. <clears throat> І тут відбувалася капітуляція. Уже часткова. Тобто, якби ми довше тут знаходились, то більше, більший негатив би наростав стосовно ефіра, так як ми недовго тут знаходились, то, в принципі, негатив був, але доволі обмежена, обмежений період. І це той момент був, коли була ідеальна точка входу в ефір. Після того він зробив три ікси літом, коли, так сказати, і подумати, що літо – це поганий сезонний період взагалі для крипти, але ефір показав себе дуже добре. Тобто сезонність тут зламалась, на що і я в тому числі орієнтувався, і весь ринок, в принципі, на це звертав увагу, тому що весна-осінь – це зазвичай по сезонності хороші періоди, літо, зима – не дуже. А тут трапилось навпаки, весна дуже поганий період, літо, в принципі, для ефіра дуже хороший, осінь, ми зараз з вами бачимо, дуже поганий, дуже поганий період. І по логіці речей, по сезонності, яка була раніше, зима, по суті, повинна зараз у нас бути доволі таким тухлим періодом і поганим. Але щось мені підказує, що, можливо, тут можуть бути хороші сильні рухи росту.
Але м, давайте знову до бітка повернемось. Тобто, давайте ще раз підсумуємо. Саме ось цей рух із шістнадцяти до шістдесяти тисяч доларів у нас робив лише біткоін на крипторинку. Наступний рух із шістдесяти <clears throat> на сто уже починала відстрілювати подекуди одинока індивідуальна альта, буквально до десяти там монет, близько того. Наступна хвиля росту і перехай бітка вже почали, почав нарешті обганяти по дохідності ефір. Ефір там зробив сто п'ятдесят відсотків росту, а біток лише п'ятдесят відсотків. Тобто вперше за три роки ефір почав обганяти бітка по дохідності. Альта все ще тут знаходилась мертва. Тобто, якщо вона в двадцять четвертому році показувала масово так, ну, локальний ріст, то літом двадцять п'ятого року ріс лише сильно ефір. Альта дуже слабо себе поводила. І знову обвал. І знову у нас на ринку екстремальний страх в зоні десяти. Це навіть такого страху в нас не було під час торгових воєн весною двадцять п'ятого. І сказати, чому ми зараз падаємо, ну, якогось фундаменталу сюди приліпити зараз, ну, ми в принципі не можемо. Не зрівняється сьогодні інфопростір у світі з тим, який був весною, або з тим, який був у двадцять другому році. Але сьогодні така паніка на альті, яка була під час двадцять другого року, коли була максимальна зневіра до бітка, і сьогодні щось схоже те відбувається на альті. Розчарування абсолютне, невиправдані очікування, портфелі в більшості людей в просадці, тому що альта сьогодні пробила всі зони підтримки, по суті. Ну, якщо ми не, не, не беремо ефір, а все, що там нижче топ десять, більшість проєктів сьогодні торгуються нижче, ніж вони торгували за останні два чи три роки. Але я думаю, що не все так погано насправді. <clears throat> Якщо подивитись на індекс Others, все, що нижче топ десять, то у нас тут е, просто знаходиться в боковику капіталізація близько двохсот мільярдів доларів. Заходять дуже сильні об'єми. <clears throat> І оцей ріст – це за рахунок лише додавання нових проєктів і те, що вони залучали до себе нові інвестиції. Тому те, що капіталізація була в двадцять другому році сто мільярдів, сьогодні двісті, ікс два по капіталізації, то проєктів стало там ікс десять за ці три роки. Тобто ми розуміємо, що проєктів стало набагато більше, аніж додалося капіталізації. Тому окремий проєкт став сьогодні, ну, індивідуальний якийсь криптопроєкт, він сьогодні дешевший, ніж був у двадцять другому році. Або приблизно десь так коштує. А, і Певний такий парадокс, що сьогодні оці всі там більше двадцяти мільйонів проєктів по капіталізації приблизно стільки, як один стейблкоін U S D T. Це от ми розбирали вчора буквально на зустрічі з Інвестклубом, і я вам саме оцю інформацію звідти зараз пару скрін, пару слайдів беру. U S D T сьогодні, ще раз вдумайтесь, по капіталізації лише один стейблкоін, як вся альта на крипторинку, за винятком лише топ десять. Це певний такий нонсенс, парадокс, аномалія, яка повинна змінитись в іншу сторону. Тобто стейбли повинні меншу домінацію тримати на крипторинку і меншу капіталізацію, ніж загальний весь загалом ринок. Сьогодні домінація вперлась десь в шість відсотків, і знову ж таки тут заходять дуже сильні об'єми. У нас тут після падіння проторговка, і по теханалізу ми повинні далі робити наступний рух, приблизно подібний такий, як була перша хвиля падіння. У нас є всі шанси зайти в зону нижче двох відсотків, можливо, туди до півтора. Якщо U S D T втрачає домінацію, то ми розуміємо, що хтось цю домінацію отримує, впитує в себе. Так само по U S D C подібна історія. Тут зона підтримки в районі там, ну, піввідсотка, піввідсотка, нуль вісім, а сьогодні два з половиною. Тобто ця ліквідність із стейблів повинна кудись піти. Домінація з бітка, ми бачимо, що теж вже по технічному аналізу у нас є коридор, ми пробили його вниз, зарітестили оцю нижню границю на об'ємах підвищених, і у нас є зараз всі шанси далі йти вниз. Втрата домінації бітка і стейблів, це означає, що кошти будуть в більшій мірі йти саме в альту. В яку альту? Це ефір і все, що нижче. Звісно, якась альта повинна отримати більше грошей і інвестицій, якась менше, але загалом суть в тому, що тренд росту ще на альті повинен продовжитись. Давайте подивимося на інший слайд, теж із презентації вчорашньої. Хочу з вами теж поділитися цією дуже важливою інформацією. Жовтим це домінація бітка, а сірим малопомітний, але придивіться до цього. Це із CoinMarketCap взята, взятий цей скріншот, ця картинка. Ми бачимо домінацію все, що нижче ефіра. Тобто ми біток ефір відкинули, і сіра лінія – це все, що нижче ефіра. І саме в період того, коли ми готові йти у ведмежку, перед цим відбувається альтсезон. Перед цим альта е, показує більшу дохідність, ніж біток.
І домінація пересікається в районі п'ятдесят відсотків. Тобто десь домінація бітка п'ятдесят відсотків і половина коштів в альті. І от коли вони там пересікаються, звісно, там можуть більш, бути більш, менші розходження, то, але в районі там п'ятдесят відсотків вони повинні десь зустрітись і перетнутися. Цього разу я не бачу, чому, ну, ризиків, чому ми не повинні повторити цю закономірність, тому що за рахунок росту альти розподіляється біток. Розігрівається пікова ейфорія, ажіотаж, жадібність, тому що в людей сьогодні нема бітка ефіра, в них є сьогодні альта. І поки альта не почне масово там рости, хоча б топ сто, топ двісті, в людей не буде пікової ейфорії. Тому що треба, щоб вони заробляли або бачили, як широкий ринок він росте. Біток не розганяє такої ейфорії, сам він ізольований. Тому що в людей нема бітка, ну в більшості. Ефіра в людей, в принципі, в більшості немає якоїсь значної позиції. Всі, хто участ... більшість учасників ринку сьогодні сидять в альті, яка сьогодні переживає фазу капітуляції і розчарування. І те, що я вам говорив, зараз, по суті, багато проєктів фундаментальних і повно відвертого, в принципі, скаму, шлаку, вони, в принципі, всі коштують здебільшого дешевше, ніж вони коштували рік тому, два-три роки тому. Але це не означає, що це вже кінець і перспектив тут немає. Багато проєктів більшості з топ сто, вони повинні показати дохідність. І від екстремумів, які там сьогодні, вони хоча б там, ну, від шести там, до, від десяти іксів, вони до своїх піків майбутніх росту, вони повинні показати перед тим, щоб дійсно вже говорити, що альта все. Закінчується цикл росту на крипторинку. Тому що альт-сезон – це кінець циклу росту. Це і на фонді так працює, це і на дорогоцінних металах так працює, це і на, на нерухомості також точно ж само працює. Спочатку йдуть топові, якісь самі кращі, самі якісні активи, потім вже підтягується все-все інше. І це вже свідчить про перегрітість, про зміну циклічності. І якщо подивитись на психологію, от ми по ріпу, хороший приклад, я просто взяв, який відображає загальну психологію людей. Тобто в нас є там певний ріст циклу, один цикл. Потім після падіння ми довго знаходимося в боковику, це от зеленою зоною я визначив, позначив, ми тримаємо якусь там, якийсь коридор, ціну від і до, а потім уже в кінці ведмежки роблять саме сильне падіння, тобто люди вже і так сильно втомлені після цього боковика, коли вони бачили, як біток росте, можливо, там ефір ріс, а вся інша альта, вона просто не росла, стояла в боковику, а потім ще й під кінець пробивають всі можливі підтримки, і ціна йде вниз, там, і абсолютно всі учасники ринку знаходяться в збитку. Звісно, психологічно це дуже важко. І Закрадаються думки все частіше, а можливо, актив не виросте, можливо, він взагалі піде до нуля. І саме в такі моменти йде кульмінація цієї паніки, коли масовий сегмент рітейла, та й взагалі навіть інституціонали в цей період, тому що не всі фонди заробляють, тобто більшість учасників починають капітулювати, тобто покидають цей актив. Або на цьому різкому обвалі, те, що ми бачимо, заходять тут об'єми по ріпу, або після цього падіння ми, коли переходимо в боковик, то продовжуються ще триматись великі об'єми, а це що означає? Що люди і далі продовжують панікувати і виходити з цього активу, його продавати. Тобто навіть на відновленні активу, там на невеликому рості, люди далі продовжують продавати, тому що думають, що це фейковий відскок, і далі ми знову підемо в нове ще більш сильне падіння. Ось так приблизно працює психологія. Спочатку людей вимотують часом, не показуючи росту, потім в кінці ведмежки, ну, конкретно по альті, роблять силь, найбільший обвал, щоб більшість учасників ринку або практично всі були в збитку. Ось там включається вже пікова паніка, піковий негатив, інфопростір там зашкалює негативом, і люди там здаються. Здебільшого, в більшості випадків люди здаються і виходять. Але це якраз є кінець цього ведмежого циклу перед походом на нові, е, е, в новий цикл росту. І щоб ви не думали, що це тільки на крипті все так працює, це працює точно ж так само на будь-яких інших активах, все лише залежить від того, який потенціал росту чи падіння буде і скільки це буде розтягнуто в часі. От лише так. Але оці фази е, психологічного настрою людей, вони абсолютно однакові, тому що за цими інвестиціями в будь-який актив стоять люди. Поки е, люди інвестують, в них є психологія, е, психологія, в них є емоції, е, і в певний момент емоції починають керувати нашими діями. Тобто людина починає себе вести нераціонально. Тобто ціна починає сильно зростати, люди піддаються жадібності, починають е, залітати вже по дорогих перегрітих цінах. Ринок починає сильно валитись, в людей включається масова паніка, такий стадний інстинкт, і починають вони всі дружно продавати, виходити, боячись, що вже завтра кінець. І по природному газу по Європі ви можете теж побачити, що двадцять років там, до двохтисячного, до дві тисячі двадцятого року був боковик, певна якась там низи були, утримували рівень, а потім його провалюють, сильно падає, падає ціна вниз. І після того це був переломний момент, коли актив зробив тридцять чи сорок іксів росту, буквально за два роки.
По сріблу, ось, будь ласка, тепер дорогоцінні метали. Та ж сама подібна історія, з п'ятнадцятого по двадцятий рік був боковик, у двадцятому році на коронадампі срібло в тому числі обвалилось дуже різко і пробило зону підтримки за попередні роки. І після цього це був саме переломний момент, коли актив пішов у розворот і пішов на нові історичні вершини. Звісно, це в часі там більш розтягнуто, тому що це більш такі історично сталі, консервативні активи, природний газ, срібло. Але я хочу донести для вас іншу думку. Те, що психологія людська, вона працює абсолютно однаково. І коли сьогодні нам хочуть сказати, що дивіться, ось альта пробиває вже там всі, всі можливі зони підтримки ми пробили, і тепер вже в нас дорога відкрита там на нуль, і включається масова паніка, то, можливо, це не є той хороший час, щоб прямо зараз покидати цей ринок. Звісно, це не фінансова рекомендація, і ви повинні самі думати своєю головою, що вам робити сьогодні із <clears throat> бітком, що вам робити із ефіром, що вам робити із іншою альтою. Але особисто я із учасниками інвестклубу, те, що ми вчора от дуже багато часу присвятили саме базовим фундаментальним речам, як взагалі ринки працюють, як інституціонали набирають позицію, як вони виходять із позиції. Це все ми вчора обговорювали. Півтори години це у нас все затягнулося, але загалом ми кожен місяць зустрічаємось там. Це всі, хто зі мною сформували портфелі на крипторинку і на фондовому ринку. То саме ми з ними дивились на фундаментальні речі. Не те, що в моменті нам здається, в нас якесь відчуття, в нас якісь виникають емоції, а ми керуємось фактами, закономірностями, механізмами, як взагалі рухаються ринки, як рухаються активи, інструменти на загалом з будь-якої індустрії. Неважливо, крипта, це фондовий, це там товарні ринки, сировинні. Взагалі немає значення абсолютно. Тому що тут стоять люди і людські емоції. Зараз потрібно нам цим користуватись, поки зараз на ринках іде сильна паніка, у нас є можливість добрати позицію, сформувати портфель, хто ще цього не встиг. Саме в залежності від того, скільки вам дозволяє ризик-менеджмент, тому що ніколи не можна інвестувати в будь-який актив, в будь-яку інвестицію, ті кошти, які ви не можете собі дозволити втратити ні в якому випадку, це там кредитні кошти, в борг в когось там знайомих взяті, чи, можливо, там, кошти, які ви там хотіли автомобіль, будинок купити, чи взагалі продаєте ці активи, і щоб вкласти в, там, в крипту, чи в щось інше, щоб зробити швидко там дохідність. Це неправильний підхід, і, скоріш за все, ви втратите взагалі ці гроші, і вам не вдасться заробити, тому що в отакі в критичні моменти, як сьогодні, ви просто ваші емоції візьмуть верх, і ви не витримаєте такого психологічного натиску на вас, тиску. Ви, скоріш за, за все, зробите неправильне рішення в самий непідходящий момент. Тобто в саме сильне падіння, десь там на екстремумах, на низах, ви, скоріш за все, здастеся і продасте, зафіксуєте збиток і втратите велику частину коштів. Тому щоб цього не було, потрібно робити правильні з самого початку речі. Правильний ризик, правильні інструменти, бути на правильній стороні ринку, ну і мати терпіння, мати досвід, мати розуміння, як воно все рухається, як працює людська психологія, і тоді збільшуються шанси, що ми зможемо заробити. Але якщо на якомусь етапі зробити неправильну дію, ми дуже сильно зменшуємо наші шанси на кінцевий результат, на успіх. Тому якщо у вас є бажання долучитись до команди Інвестклубу, щоб я сформував вам портфель такий, як у мене особисто і всіх учасників Інвестклубу, а нас на сьогодні більше ніж сто дев'яносто людей в Інвестклубі, ми заінвестували один і сім мільйона доларів всі разом, то у вас є така можливість сьогодні долучитись до моєї команди. Але, звісно, гарантій, що ми заробимо, абсолютно ніде немає. сто відсотків гарантій ніхто вам тут дати не може, окрім тільки шахраї. Є більші шанси заробити, аніж шанси втратити. Але ризик, звісно, в будь-якій абсолютно інвестиції є, що це фондовий ринок, що нерухомість, неважливо, абсолютно в будь-якій інвестиції. Ви повинні завжди про це пам'ятати. І саме в такі кризові періоди потім розставляють все на свої місця. Тобто в цей момент ви потім починаєте задумуватись, аналізувати, які у вас були помилки, чому трапилось так, а не інакше. І по інвестклубу я зараз дуже добре бачу, що я насправді дуже радий, що сьогодні лише невеликий відсоток людей покидає інвестклуб і виходить з інвестицій. Так, я не можу сказати, що зараз всі втримались в інвестклубі. На цій ведмежці, звісно, люди виходять, але виходить зовсім невелика кількість, відсоток від загальної кількості людей. І, звісно, можна було б ще зменшити цей відсоток, якби ми взагалі там дуже все ідеально робили, там додавали на фондовому ринку ще портфелі, можливо, менший ризик брали на альту, але загалом і так в більшості, в більшості зараз у нас і так зроблені тут правильні дії. Через те ми Відносно комфортно знаходимося в цій інвестиції, хоча, звісно, певний тиск на людей це є, тому що для них це в більшості нові відчуття, вони не думали, що на крипторинку можуть бути такі падіння. Загалом всі люди приходять на ринок із бажанням заробити швидкого прибутку, але ринок, він може не тільки рости, а він може і падати, і може довго не показувати дохідності, і потім може ще навіть дати хорошу просадку. Якщо ми одразу розуміємо, що нас чекає попереду, робимо правильні, закладаємо правильний фундамент, у нас є більші шанси заробити, аніж в інших учасників ринку, які цього не зробили ось цих кроків. Тому наше завдання – робити правильні кроки і дійти до кінцевого результату, до того моменту, коли ринок почне рости. А зараз дуже багато спокус, перешкод, щоб нам не дійти до кінця. Тому тримайте свої портфелі міцно, сподіваюсь, у вас є стратегія, у вас є розуміння, що далі чекати, чекають ринки. Ну і слідуйте своєму плану, не піддавайтесь на емоції, не, не йдіть за натовпом і збільшите шанси на кінцевий результат, на дохід. Підписуйтесь на мій безкоштовний телеграм-канал в описі під даним відео. Якщо цікавить інвестклуб, напрям крипто, напрям фондовий, пишіть мені в особисті. До зустрічі, бувайте!